Всім добрий вечір. Сьогодні така буде, скажімо, як для мене насичена інформація. По-перше, 25 числа цього місяця починається затемнення сонця. І далі аж 2 тижні буде до затемнення місяця до 8 числа. Це так званий коридор затемнень. Ну, я думаю, вже там багато хто знає, що таке коридор затемнень. Ну, по-перше, <clears throat> в цей період <clears throat> вже за 3 дня до 25 числа, це вже з сьогоднішнього, мабуть, сьогоднішнього числа, вже не варто щось розпочинати, купувати там, продавати. Ну, коротше, проявляти ініціативу, особливо операції. Запланувати операції. Ну, мається на увазі хірургічне втручання. Ну, будуть і на фронті не дуже гарні події. В цей період нас будуть дуже сильно бомбардувати, обстрілювати. От, ну, розумієте, це ж сатанинський, в принципі, сатанинський коридор, сатанинські дні. Вот. А кто у нас сатана? <laughs> Не будем показывать пальцами, да? Так от, дуже важкий буде, в принципі, для нас цей період. Далі, якщо подивитися, я так проглянув дещо ту інформацію по поводу, ну, просили по рокам там подивитися, що там буде далі. Ну от, 23-го року, так, наступному року, наша армія вийде за кордони України. Тобто ми підемо на територію вже Росії. Я не знаю, як там трактувати, тому що вже <laughs> і Крим, і Херсон — це вже територія Росії, начебто об'явлена. Ну, для нас. Ну, я так розумію, що вийдемо, мабуть, далі. Мабуть, в Білгородську область там піде, може, ще кудись. Ну, це моє припущення, тому що я дивлюся, експансія за кордон показано. Ми ж не можемо всі переїхати за кордон. Значить, буде експансія, а може і всі. <laughs> Ви зрозумієте, там я просто не маю слів, там Шмигаль, там прем'єр-міністр, це мафіозі головний, я так вважаю. Там.
Він вже оголосив, що зимою не буде опалення, електрики не буде, все, коротше, все, нічого не буде. Коротше, замерзайте, <laughs> українці. А тут ще я прочитав у телеграмі, що виявляється, Залужний і Зеленський найгеніальніші полководці усієї історії нашої України. <laughs> Значить, <laughs> нема слів. Ну, мало того, що поздавали чверть території, гнали солдат на убой там. Ну, слухайте, я не знаю, місяць знали, що місяць назад вже дрони прибули в Росію іранські. Нічого не зроблено. Треть економіки, треть енергетики знищили ці дрони, а вони збираються тут розповідати. Тільки, тільки вчора почали ставити кулемети. І то тому, що Жданов, росіянин Жданов порадив. Розумієте, в чому річ? Тобто тупость вищої міри. Дебільність цього Залужного там. Я не знаю, як, хто Зеленському підсунув цього Залужного, розумієте? Це недоумка, майор став генерал, а тепер командуючий, розумієте? Стільки пробоїв, стільки провалів, і вони геніальні. Нас бомблять 2 тижні, нічого не зроблено. Розумієте? За 5 тисяч дрон іранський знищують ракетами, яка коштує 100 тисяч. А тепер кричать, що у нас вже ракет немає протиповітряної оборони. Розумієте, я живу в нашій країні. Я українець, маю право поставити питання. Хто це робить? Ну, я розумію, що там астрологічна ситуація показує, що ми і там, і там, і там, і там, і там програємо, нічого не робимо, нас бомблять. Ну треба же мозги мати. Ну замерзну, ну і що подумаєш там. Таке враження, що спеціально все робиться. Розумієте, в чому річ? Кричать віват, що ми герої, і тут же знищують народ. Ну, я не знаю, хто сидів в холоді, <laughs> без води, без світла, той знає. Ну, доборолась Україна, як казав, писав Шевченко, да? Тільки хто і з ким. Значить, <clears throat> В 24-му році там будуть теж у нас проблемки. Ну, там проблемки будуть такого, скажімо, такого загального, я думаю, якась хвороба буде у нас, або може просто тиск. Чому? Тому що в 23-му році ми будемо сильно гнати, скажімо, орків, так, окупантів. А в 24-му нам треба буде, от, скажімо, все відновляти, і там буде для нас досить, досить така несприятлива ситуація теж. Але дивно, я подивився в 26-му році, схоже, що Україна приступить до розробки ядерної зброї. Я не стверджую, я просто бачу, <clears throat> що пов'язана <clears throat> розробка ядерної зброї. Чому? Тому що я подивився далі. Ну, це я так, як кажуть, без такого ґрунтовного. Я вам зараз кажу, що я бачу, тому що там треба все обстежувати. Але це вже якось вказує на щось. Тому що 2029 року буде експансія України на Росію. Я не виключаю, що будуть використовувати ядерну зброю. Може, це буде Третя світова. <coughs> Я не знаю, що це буде. Тому що я не роздивлявся в цілому по, скажімо, по земній кулі, що там, образно кажучи, там по НАТО і ще там щось. Я просто дивлюся, що нам прийдеться з цим мати справу. От. Ну, <clears throat> як кажуть, поживемо, побачимо. Чому? Тому що там ще є деякі, ну, скажімо, міркування по поводу, знаєте, небезпеки у нас на Україні по поводу теж ядерних якихось справ, ну, атомних, ядерних. Тому <clears throat> просто поки що я туди глибоко не заглиблююсь, воно може, в принципі, зараз і не треба. От. Зараз нам треба вистояти зиму. Тому що в наступному році там вже буде зовсім інша ситуація. Так що Мене взагалі обурило <clears throat> сьогодні по Києву оголошують, що збирають підписи площу Перемоги нашу перейменувати в Галицьку площу, наче історично. Ну вона не історична. Історична — це Євбаз, єврейський базар. І тут галиці, галичани влізли. <clears throat> Вся Верховна Рада ними керується. От. Для чого? Мій дід на Букринському плацдармі був важко поранений. Він стояв проти дивізії СС Галичина. Есесовці разом з німецькими есесовцями. Розумієте, а тепер це нащадки цих есесовців нам, прикриваючись незалежністю, розумієте, вони нам розповідають, що ми вороги своєї України. Що вони захищали Україну, есесовці і бандеровці, розумієте? А ми тут москалі, московіти і так далі, ми не захищали. Люди, просто схаменіться, подумайте, що робиться. Вже і так нас роздирають, б'ють і нищать. І все одно нічого не розуміють. Ну, я розумію, що я думаю, що люди просто не задумуються над цими наслідками. Я як езотерик, як астролог, я просто бачу цю всю. Є таке правило. Перша причина і наслідки. Ми зараз тільки дивимося на наслідки, а першу причину, хто закладалося все. Дратувати ведмедя в його логові, знаєте, паличкою. Паличкою. <laughs> Беззбройний, без зброї. Ми опинилися без зброї. Добре, що американці дають. У нас не працює Укроборонпром. Оборонпром не працює, нічого не видає, тільки просять і просять. Скоро Європа скаже: пошли ви всі куда-то. Нічого не випускають. Мільярди грошей жруть. Ви розумієте, <laughs> я вам просто розкажу, друзі. Чому немає ленд-лізу? Нам мозги тут закручують. Бо Україна відмовилась від ленд-лізу. Вона бере гранти. Ленд-ліз не треба повертати гроші. Треба повертати тільки зброю. А гранти треба нам тепер буде повертати. Так ось Зеленський і вся його команда, оця там, з Єрмаком і все. А потім кажуть, де цей ленд-ліз? А не буде його ленд-лізу, поки вони будуть красти. Тимошенко, 2 місяці йде війна, Тимошенко оголошує. Вивезли з України 2,7 мільярда доларів. В той час, як нам по копійкам Європа і Америка давала.
А тепер вони кажуть, що будемо замерзати. Тому що в них мозги не вистачило протипоставити щось оцим дронам. У нас нема ні дронів, у нас нема нічого свого, ні артилерії, нічого. Один Нептун стоїть в одному екземплярі, який, слава Богу, потопив Москву. Все. <laughs> Знаєте, це мені нагадує, як журналісти прийшли до Юрія Нікуліна і питають: "Як у вас життя, як ви там досягли всього, як ви?" Говорить: "Можна материться?" "Нет". <clears throat> "Значит, все хорошо". <laughs> Так і тут. <laughs> Ну, не можна материться в цьому. Значит, все хорошо. Все. <clears throat> Замерзаем, будем замерзать, все. Я не знаю, як армія без тилу виживе, коли люди тут всі подохнуть, помруть від холоду, діти. Нема слів, я все сказав.